Він дуже порядна людина був. Прям от я так любила, коли він приїжджав вже з фронту. Я вибігала зразу, щоб його обняти. Я так раділа. Я не думала, що він піде від нас. Позитивний, веселий, добрий. Дуже шкода дружину, тому що 20 років воно одним днем не забудеться. Це біль, напевно, залишиться на все життя. Дочці 18 років, а Назарчику чи 8, чи 9 років. Він такий позитивний, такий радісний. То це, напевно, її опора буде.
Ми з Сергієм з початку формування батальйону з 26 лютого 22 року. Ми разом з ним в одному підрозділі. Абсолютно позитивна така людина, хороший командир був, товариш і друг. Така світла людина, безхитрісна, і ми виконували під його керівництвом бойові завдання доволі успішно.
Мій побратим Сергій Янчевський, позивний Ян, був настоящим, сміливим, мужнім чоловіком, воїном, героєм. Завжди йшов першим, завжди брав на себе відповідальність, приймав швидкі, правильні рішення. Поважають командира, який не каже вперед, а який каже за мною. Це один із тих командирів, який казав за мною. Завдяки таким, як він, в містах України є спокійне, мирне життя. Шана таким героям, сміливим, мужнім чоловікам, воїнам. Ми маємо шанувати і відомстити оркам за наших героїв.